Минулого місяця було декілька важливих, навіть знакових подій для українського фаната автоперегонів. Але сьогодні ми розповімо про фінал Кубку України з ралі-рейдів. П'ятий заключний етап Кімерійський тракт дві тисячі дванадцять проходив на Керченському півострові і зібрав техніку в кількох категоріях: Т один Super Production, Т два Production, Т п'ять, квадроцикли та рейд. Завдання подолати три кола по швидкісному кільцю довжиною двісті вісім кілометрів виявилось складним завданням навіть для дуже досвідчених екіпажів. Візьміть до уваги і меню типів покриття, до якого увійшло каміння, ґрунт та степ. десять з чотирнадцяти екіпажів категорії спорт зуміло подолати всю дистанцію, тоді як чотири не впорались з підступними умовами чи стикнулись з технічними проблемами. Серед них два російських і два українських екіпажі. Серед спортивних втрат з нашого боку цьогорічний бронзовий призер дабл ю ар сі в категорії продакшн Валерій Горбань. Тим більшої поваги та захоплення заслуговує жіночий екіпаж Auto Life Racing Team Ксенія Гаманко та Інна Литвинчук. Він не просто доїхав до фінішу, але посів четверте місце в групі Т один Super Production і дев'яте в загальному заліку. Перемогу в абсолюті здобув автомобіль номер двісті один Богдан Новицький, Роман Поліщук. Їх перевага над суперниками стала очевидною вже на фініші першого з двох днів змагань. А на фініші гонки сумніватись в перевазі чинного голови ФАУ не було підстав, адже другий екіпаж номер двісті три фінішував з відставанням в сорок хвилин.
Растет интерес к украинским соревнованиям, иностранцы приезжают, причем не только русские, приезжают люди из Европы, потому что мы делаем в спортивном смысле интересные гонки. То есть трасса, дорожка, она для ралли-рейдов интересная. Даже Кубка мира, гонки Кубка мира, которые проходят там Польша, Венгрия, Италия, они, э, ну, на порядок хуже, чем любая наша.
Окремої уваги заслуговує виступ Віктора Януковича-молодшого, чемпіона з трофі рейдів і члена президіуму ФАУ. Він закінчив гонку на сьомому місці.
Первый день соревнований немножко не задался с самого утра. Стартовали на пятой позиции, практически вышли на третью. А потом поломались. Пока ремонтировались, потеряли много времени. В целом, я считаю, что Украина — это очень серьезная тренировочная площадка для того, чтобы тренировать здесь спортсменов высокого уровня, пилотов, чтобы они выходили уже защищать флаг Украины на зарубежных престижных соревнованиях.